Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. Дякую за лайк та підписку. В цьому відео я покажу один із варіантів, як підготувати устілку для виготовлення домашнього взуття. Буде потрібно будь-яка устілка. У мене устілка з натуральної вовни на основі, дуже щільна та м'яка. Невеликий відріз штучної або натуральної шкіри. У мене щільна штучна шкіра на тканій основі. Силіконовий клей або будь-який інший, який не має різкого запаху. Для фіксації склеювання я використовую невеликі дерев'яні дощечки та ось такі затискачі струбцини. Для пробивання отворів використовую прес з пробійником. Його можете замінити шилом або маленьким пробійником. Для початку обмальовую устілки на шкірі, склавши їх нижньою стороною до виворотньої сторони шкіри, та вирізаю їх. Далі наношу клей на нижню сторону устілок тонким шаром по всій поверхні та наклеюю шкіряну устілку. Складаю обидві устілки між дощечок та затискаю їх, але не надто сильно, щоб шкіра не змістилась. І залишаю так на декілька годин. Потім знімаю прес та даю повністю висохнути клею. Ось так виглядають устілки після склеювання. Тепер беру маркер для текстилю і сантиметрову стрічку та роблю розмітку для отворів. По периметру устілки від краю відступаю сім міліметрів та промальовую лінію. Далі роблю мітки на цій лінії впоперек, відстань між ними п'ять-сім міліметрів. За допомогою преса та пробійника роблю отвори по намічених лініях. Ось що виходить. Витираю залишки розмітки вологою серветкою. Тепер устілка готова для подальшої обробки. Її можна прошивати або обв'язувати, в залежності від потреб. Я покажу варіант обв'язування гачком. Беру гачок номер один і сімдесят п'ять міліметрів та нитку і обв'язую устілку стовпчиками без накиду. В будь-який із отворів роблю один стовпчик без накиду. В усі наступні по два.
І так обв'язую по всьому периметру. Закінчую одним стовпчиком без накиду в отвір з першим стовпчиком. Далі з'єднувальна петля в перший стовпчик. Виводжу петлю на внутрішню сторону устілки та затягую вузол. Ось яка устілка виходить. Також можна взяти нейлонову нитку або тонкий шпагат, що буде більш міцним. Все в залежності від того, що ви хочете отримати. Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Всім па-па!